Вітаю! Ми знову зустрілись на Ромб.юа і сьогодні презентую вам довгоочікувану новинку – електрокосу акумуляторну Vitals Master AZT 3603a. З нею боротьба з передосінніми бур'янами та приведення газону до ладу стануть легкою прогулянкою. Дана модель є одним з інструментів акумуляторної серії SmartLine від Vitals, до якої входять електроінструменти та садово-паркова техніка. Відмінність їх полягає у тому, що всі вони працюють на єдиному акумуляторі, тож не потрібно купувати батарею із кожним новим інструментом серії. Для роботи коси необхідні два акумулятори на 18 вольт, тож загальна робоча напруга інструменту становить 36 вольт. Час роботи в інтенсивному режимі на одному заряді акумуляторів ємністю 4 Ах кожен становить 30 хвилин. Для відмінної роботи дана модель має два режими швидкості. Двигун у електрокоси безщітковий, що значно подовжує термін його служби. Штанга інструменту хромована, що захищає від корозії та спрощує догляд за нею. Ергономічні руків'я моделі Vitals Master AZT 3603a дозволяють налаштувати їх для зручності будь-якого користувача. Коса комплектується шпулею з ліскою, триполюстковим ножем, а також зручною ранцевою жилеткою. Тож після придбання інструменту ви можете одразу приступати до роботи, не переймаючись про деталі. Гарантійний термін акумуляторної коси серії SmartLine становить 36 місяців. Дякую за увагу! Детальніше про вартість та як замовити новинку від Vitals дізнавайтесь на нашому сайті за посиланням під цим відео. Інтернет-магазин Ромб.юа – це завжди круті акції та знижки, широкий вибір та висока якість. Підписуйтесь та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!